Доброго дня! Ми магазин чоловічої косметики Men Essence. У нас є лінійка чоловічої парфумерії також в магазині. І зараз хочу вам показати, я особисто, і сьогодні, я ж тут в магазині працюю, я використовую цей парфум сьогодні. І це для любителів солодкого. Хто любить солодкі аромати, ось Партизан, Sugar Daddy. Це тоді для вас 35 мл. Так, я погоджуюсь, можливо, що це не на кожен день, тому я і кожен день не використовую. Але якщо на якусь подію, там, наприклад, свято, десь кудись якась зустріч визначна, ви можете використовувати цей парфум 2500. Ви знаєте, це нішева хороша парфумерія, воно коштує того, це український виробник. Я думаю, вам точно сподобається. І зверніть увагу, це тестер. Ви бачите, що вже ж залишилося. Якщо порівнювати, навіть ось є ще Партизан by Партизан. Бачите, тобто його дуже часто тестують. Це справді хороший класний аромат. Тому я рекомендую спробувати вам. І я запрошую на тест. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. В нашому магазині ви можете протестувати, подивитися, оцінити аромати. У нас є багато чого іншого, тобто не обов'язково, якщо вам це не підійде, ви можете ще подивитися аромати. Ось, і тут забрати на місці. До речі, якщо ви будете нашим клієнтом, ви отримаєте сертифікат на мінус 10% на наступну покупку. Тобто, якщо, можливо, ще вам потрібно буде щось обрати, або комусь, можливо, на подарунок, ви отримуєте 10% знижку, а з урахуванням вартості парфумів це досить хороша знижка, досить приємна знижка. Ось тому запрошую до нас, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх, магазин 2.31. Ми працюємо щодня 10:30 по 19:00.